Який час ти обрав би для приватної розмови?
Мені подобаються світанки. О, видовищно.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Ха, ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут, заради помсти та винагороди.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.
Та невже?
Дехто в зоні заради багатства, інші приходять за чудесами, хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знову живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим? Що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.